Усім привіт! Мене звати Аліна, я працюю психологом, і в цьому відео я розкрию дуже цікаву тему, на яку, звичайно ж, мене надихнули мої клієнти. Для мене це безкінечне джерело натхнення для тем для відео. І звучить ця ідея так. Життя має бути в легкості, зокрема, моя робота має бути легкою для мене. А якщо ні, то значить це не моє. І сама ідея начебто ок. І ви можете подумати: Аліна, до чого ти придовбалась, що тут такого? А я вам скажу, що проблема в тому, як люди інтерпретують це, і в тому, що ця ідея стає ірраціональною в головах людей, які не підготовлені, які не звикли критично осмислювати ці меседжі, і, в принципі, всі думки, які їм транслюються, не звикли через об'єктивність перепровіряти. Тому ця ідея стає токсичною і руйнує життя людей. Справа тут в когнітивному викривленні все або нічого. Тобто, або я працюю, надриваюсь, витрачаю кращі роки своєї молодості на цю довбану вонючу роботу, або в мене все в легкості. Я зробив своє хобі своєю роботою. Я працюю без вихідних, бо мені в кайф, мені не треба відпочинок, мені не треба відпустка. Для мене все це так легко і так природньо, і це є частиною мого життя, і я ніколи не втомлююсь від цього. Я готовий працювати безкоштовно, так просто допомагати людям, нічого не вимагаючи взамін. Те, що я описала, це такі умовні меседжі, які транслюються різними там астропсихологами, духовними практиками, тарологами і ще кимось і так далі. Все це ми бачимо в соцмережах, і часто ми не розбираємося, чи є це чимось об'єктивним, що працює на всіх людях, всім потрібно жити в легкості, чи є це лише суб'єктивним переживанням і суб'єктивним досвідом цього конкретного експерта. Що відбувається далі? Відбувається далі наша інтерпретація, який ми сенс вкладаємо, яке ми значення надаємо тому, що ми чуємо. Так як все залежить від того, як ми прореагуємо на цей тригер. Ми можемо подумати, та ну, це якась фігня, так не буває, це мене не стосується, це щось суб'єктивне для цієї людини. Окей, мені це не підходить, це якась маячня. А можемо подумати, реально, я не повинна втомлюватись навіть на улюбленій роботі. Може, це просто не те, чим мені треба займатися? Все ж таки, життя має бути в легкості, і треба прагнути до того, щоб мені було в кайф виконувати мою роботу завжди. А в мене є втома, в мене є вигорання, в мене є якісь складнощі, проблеми. Може, це мені Всесвіт натякає, що мені не варто цим займатися, тому що якби це було моє, там по матриці судьби, по арканам, там ще по чомусь, то у мене би все йшло як по маслу. І повірте, я це не вигадую і не беру з голови, я лише озвучую кейси, з якими я стикаюся в своїй роботі. Зазвичай таке мислення призводить до апатії, коли нічого не хочеться, яка йде поряд з непереносимістю фрустрації. У мене є це моє улюблене відео з цього боку, здається, воно буде, про низьку толерантність до фрустрації або нетерпимість фрустрації. Ви можете його переглянути після цього відео. Маленький дисклеймер. Це відео, яке ви зараз дивитеся, стосується саме людей, у яких низька толерантність до фрустрації. Якщо ваша життєва ситуація склалась таким чином, що ви залишаєтеся на роботі, яку ви ненавидите, або займаєтеся діяльністю, яку ви ненавидите, через якісь інші свої переконання, то це відео вас не стосується. Вам потрібно працювати над іншими переконаннями, які вам заважають кинути цю роботу. Ми беремо лише той випадок, коли у вас є низька терпимість до дискомфорту. Якщо ви працюєте на неулюбленій роботі і не можете з неї піти, це говорить навпаки про те, що ви дискомфорт якраз терпите. А я говорю про людей, які його уникають. Отут ключова різниця, тому що я розумію, що може бути misinterpretation моїх слів. Коротко опишу, що таке непереносимість фрустрації. Простими словами, це коли ви занадто чутливі до якихось неприємностей, до дискомфорту, до рівня складності вашої роботи, до того, з якими ви стикаєтеся невдачами, помилками, тому що оце все дискомфортне, це і є ваші помилки, ваш негативний досвід, ваші проблеми, перепони на вашому шляху і так далі. Можна назвати їх по-різному. Тобто це тоді, коли ви намагаєтеся їх уникати, тому що ви думаєте, що не зможете їх винести, тому що ви думаєте, що їх не повинно бути. Тобто це те, якраз про що я знімаю відео. Життя в легкості. Чим же так небезпечна непереносимість фрустрації? Начебто ми повинні всі так жити і влаштовувати своє життя таким чином, щоб нам було справді в кайф, щоб у нас не було дискомфорту, не було проблеми, ми маємо якось їх мінімізувати. А проблема в тому, що зазвичай це виливається в те, що ви починаєте якусь справу і кидаєте, і ніколи не завершите до кінця, тому що будь-яка справа, набування цього досвіду, в тому числі включає дискомфорт, тому що під час дискомфорту ми напрягаємося і вчимося, і отримуємо той безцінний досвід, знання, і розвиваємо свій професіоналізм. Без цього не буде нічого. А ви, наприклад, стикаєтеся з першими труднощами, які обов'язково повинні бути, вони ж вас і роблять професіоналом. Ви інтерпретуєте це як щось, чого ви винести не зможете, і уникаєте. Тобто кидаєте, прокрастинуєте, відкладаєте, І так далі. Також ви можете дуже швидко втрачати мотивацію через це. Тобто будь-які труднощі будуть для вас щось означати обов'язково катастрофічне. Ви будете опускати руки, думати, що, блін, мені це все не дано, я якась неталановита, якась тупорила і так далі. І також найбільш небезпечною, на мою думку, буде те, що ви будь-які труднощі будете інтерпретувати як знак від Всесвіту, що це не ваше, і вам не треба цим займатися. Звичайно, від цього в мене підгорає найбільше. І вам здається, що всі ті негативні події, які відбувалися, всі ті труднощі, проблеми, вони були якби натяком, щоб ви потім почали займатися чимось іншим. Я розумію, що таке мислення, воно може допомагати інтерпретувати те, що ви не розумієте. Да? Тобто, в принципі, магічне мислення нам потрібно для того, щоб ми надавали значення тому, чого ми насправді не розуміємо. Мені теж подобається в це вірити, і я теж до цього схильна. Але коли це перетікає в низьку толерантність до дискомфорту, яка насправді вам дуже невигідна по життю, ось тоді я готова з цим поспорити. Тому що, як я бачу по собі і по своїх клієнтах, звичайно, що низька толерантність до дискомфорту призводить до того, що ви не вмієте, не навчаєтесь прикладати зусилля до досягнення своєї цілі, для того, щоб чогось досягти. Це дуже небезпечно, тому що бажання чогось досягти у вас зберігаються, оце навичка, типу, трошки прикласти зусилля, вона у вас не розвивається через ваше мислення. І таким чином ви ще більше переконуєтеся, що, блін, типу, я якась не така, мені не дано, я тупа, я ні на що не здатна і так далі. І це дуже помилкова інтерпретація, тому що з вами все окей. Я завжди кажу, що типу, з вами все окей. Не окей тільки може бути з певними вашими ідеями. От ідеї можуть бути такі трохи ригідні і так далі, але це не робить, звичайно, вас тупою, тупорилою людиною. Мені так подобається ця аналогія, що коли народжуються маленькі діти, ми чомусь їм даємо оцей кредит, типу, що вони нічого не вміють. Ми їх не викидаємо в вікно від того, що вони ще народилися без уміння ходити, говорити, тримати ложку і так далі. Ми чомусь їм даємо шанс навчитися, набити свої шишки в прямому сенсі, падати, щоб навчитися ходити, говорити для того, щоб навчитися говорити слова. Ми їм даємо це право на помилки, бо вони тільки вилупилися, вони мікрочеліки, які ще не можуть цього вміти. Чому тоді оця толерантність до того, як ми інтерпретуємо невміння своє чи чуже, зупиняється в дорослому віці? Тобто, якщо я стаю зрілою людиною, то помилятися не можна. Я вже, типу, мала цього всього навчитися і завчасно все передбачити, завчасно все знати, як щось робиться. Ні, ми маємо відноситися до себе за такою ж аналогією, що в нас є право на помилки, і від того, що ви доросла, зріла людина, у вас ніхто не забирає це право, ви самостійно його намагаєтеся в себе забрати. Чому у вас до себе такі вимоги?
Ти маєш виконувати роботу легко. Будь-яка діяльність в тебе має виходити з першого разу. У тебе має бути призначення, у тебе має бути талант і так далі. Тобто дуже багато таких вимог абсолютистських, перфекціоністських, які неможливо виконувати. Подивіться, в реальності їх виконати неможливо. Якщо вам навіть здається, що хтось їх там виконує, це лише ілюзія і обман, щоб або на вас заробити грошей, або вас підсадити на ідеальну картинку, якою ви маєте надихатися і так далі. Тобто це все рівно спосіб якось показати вам, що дивись, ти можеш так само. Це я маю на увазі, коли ви себе в соцмережах з кимось ідеальним порівнюєте. А я вам вже сказала, до чого призводить оце порівняння до ідеальних. Ви потім опиняєтеся на прийомі у мене або у іншого психолога із запитами типу апатія, депресія, тривога, нічого не хочу в житті, нічого не добиваюсь в житті, втрачаю мотивацію і так далі. Це все є частиною циклу. Зазвичай ви приходите на прийом тоді, коли одна із ланок цього циклу вам уже так остогидла, що ви вже намагаєтеся це якось вирішити. Да? Тобто ви одну із ланок свого циклу, свого порочного кола приносите на терапію, типу, у мене от депресія, зробіть з цим щось, наприклад, або у мене там немає зовсім мотивації, я прокрастиную, нічого не роблю, зробіть з цим щось, так? При цьому моя задача буде вибудувати вам повну картину, що призвело до того, що ви тепер маєте той запит, який ви маєте. Вибудувати повний цикл, як це взагалі у вас виникло, і як ви щодня самостійно запускаєте цей же ж цикл. Я записала певні переконання, які для мене сигналізують як дзвіночок про низьку толерантність до фрустрації. Я вам зачитаю, а ви постарайтеся собі чесно відповісти, що із цього є у вас. У мене не повинно бути складнощів на роботі, в будь-якій діяльності. У мене не повинно бути помилок і невдач. Тому що якщо я помиляюсь, я лох, цього не повинно бути, ні, я маю бути ідеальний в очах усіх людей. Да? Тобто така тривога его. Я не повинен прикладати якихось зусиль, мені повинно бути легко. Да? Тобто, якщо я прикладаю зусилля, то на що воно мені взагалі треба? До речі, це дуже часта думка, типу, ну якщо треба так напрягатись, то на що воно мені треба? Знаєте, наприклад, хочу бути там музикантом. Але як я тільки уявлю, там, скільки це треба пройти всього, це такий довгий шлях. Мені подобається картинка, де я вже на сцені. А от все, що до цього, це якісь зусилля, це якісь складнощі, ні-ні-ні, воно того типу не варте, не хочу цим займатися. От це якраз про ось це. Робота, яку я виконую, повинна бути легкою, зусилля, які я прикладаю, мають бути мінімальні, інакше нащо мені свою енергію витрачати? У мене ж має бути все в легкості, як у блогерів. А якщо я прикладаю багато зусиль, це означає, що це не те, чим мені треба займатися. Це не моє, це не те, що мені дано. От коли я знайду своє діло, то там в мене буде все Приємно, легко і так далі. Тобто мені це буде подобатись. От як запускається цикл, з'являється переконання. Переконання ці з'являються насправді від глибинних переконань, які можуть звучати так. Я ні на що не здатний, я нічого не вартий, я ніхто, я нікчема. Це глибинне переконання самостійно усвідомити майже неможливо, тому не намагайтесь. Але я про це, до речі, хочу зняти окреме відео. Якщо ви підпишетесь, то ви на нього попадете і подивитесь його. Тому я вам це раджу, агресивно раджу підписатись, щоб слідкувати за апдейтами. Так от, про глибинні переконання. В корені лежить завжди глибинне переконання. Далі з'являються певні переконання, про які я щойно говорила, які я вам зачитувала, так? А це вже з'являється як такий пластир, як моя психологиня каже, пластир на вашу рану. Тобто моя рана, наприклад, я чмо. І зверху я собі кладу пластир. І він звучить так. Я не повинна ні перед ким опозоритись, бо всі дізнаються, що я чмо. І я намагаюся робити так, щоб ніколи не позоритися, щоб всім подобатися, щоб для всіх бути хорошою і так далі. Тобто ця вимогливість у мене до себе, наприклад, да, яка є такою для мене усвідомленою, видимою, так, вона є лише прикриттям мого глибинного переконання. Вимоги до себе стають дуже завищені, нереалістичні, і як наслідок ви і добитися не можете того, чого ви вимагаєте. Ви зверніть увагу, що всі ці вимоги, як повинно бути, вони ніколи не зможуть реалізуватися в житті. Тобто не буде все легко, навіть якщо ви будете улюбленою справою займатися, якою ви завжди мріяли займатися, навіть якщо ви там будете блогером, музикантом і так далі, та ви все рівно будете втомлюватися, задовбуватися, біситися, злитися і всі інші дискомфортні емоції, яких ви зараз уникаєте. Тому наступна ланка в цьому циклі буде така, що неможливо досягнути цих стандартів. Отже, ви будете ще раз переконуватись, да, що ну от і доказ, що я нічого не вартий, от і доказ, що я чмо, да, бо в мене не вийшло. Хоча насправді не вийшло не тому, що з вами щось не так, а не вийшло тому, що ви вимагаєте від себе нереального. І самі ж переконуєтеся в своїх же припущеннях, який ви. Хоча ви не можете знати об'єктивно, який ви. Це лише припущення. Ці глибинні переконання, вони дуже складні для усвідомлення, для пропрацювання і так далі, але вони впливають. І відслідкувати їх можна по тим симптомам, які ви приносите на терапію. Тобто, якби не було таких переконань, тоді чому у вас депресія, чому у вас нема мотивації, чому у вас апатія, тривожність і так далі. Щось тут не сходиться. Якби не було переконань, не було б таких симптомів. От про що я говорю, коли Описую цикли, вони дуже важливі. Також додам ще один цикл про тривогу, який може стосуватися цієї теми. Наприклад, ви маєте вимогу, що у вас все повинно бути класно, ви маєте все виконувати з першого разу бажано, і як наслідок ваші симптоми тривоги ростуть. Наприклад, якщо ви там маєте десь виступити з якоюсь, не знаю, лекцією перед людьми, так? І ви вже завчасно думаєте, я лох кончений, маю зробити все ідеально, щоб вони не здогадались, що я лох. Звичайно ж, від такої вимоги у вас росте тривога. Не від того, що ситуація якась є катастрофічна і ви тривожитеся, у вас серце вилітає, а тому, що ви думаєте, що всі спалять, що ви лох. А насправді, ніхто не збирається вас там якось викривати. Але все-таки, коли ви йдете на цей виступ з такою вимогою, у вас там нечітка вимова, ви там закриваєтеся, сутулитеся, шатаєтеся, у вас ручки трясуться, серце вилітає, червонієте. Оце я все себе описую, коли я в універі вчилася, у мене постійно просто я в обморок падала, коли треба було виступати. І от у вас це все відбувається з вами, і ви в своїй голові переконуєтеся, от я була права, що нічого не вийде. Я так і знала, я так і знала, все, я цього і очікувала. І я ж просто лохушка, тому в мене нічого і не вийшло виступити. А насправді не вийшло добре виступити успішно, тому що я себе накрутила і навимагалась до такої степені, що сама себе розтривожила. Не ситуація мене тривожила, а те, як я інтерпретую ситуацію. Тому ось ці цикли дуже важливо відслідковувати. І виступ, наприклад, публічний, це також дискомфорт. Але чи є цей дискомфорт нестерпним? Не кожен дискомфорт є нестерпним. І не кожна задача, яка є важкою, є неможливою. Тому що ми чомусь інтерпретуємо часто, що якщо щось важке, то це неможливо зробити. Да? Ну, насправді це ж теж викривлення, не факт. Не факт, що це неможливо. Це неможливо для вас. Поки ви думаєте, що ви чогось не можете зробити, ви цього не можете зробити. Поки ви починаєте допускати, може, я і можу це зробити, ви починаєте могти це зробити. Отже, маючи всі ці переконання, цикли, нетерпимість до фрустрації і так далі, які я описала, людина обманюється, наївно розраховуючи на те, що колись десь вона знайде ту діяльність, яка для неї буде повністю кайфовою, яка не буде приносити їй ні втому, ні сум, ні злість, ні роздратування і так далі. І оця ілюзія, що якоїсь цілі можна досягти зовсім без невдач, помилок, невдалих спроб, І так далі. Тому, якщо ви не знаєте, чого ви хочете від життя, якщо ви починаєте і кидаєте, якщо ви не можете витерпіти якусь скуку, дискомфорт, фрустрацію і так далі, це говорить про те, що вам потрібно усвідомити свої цикли, усвідомити свої переконання і працювати над ними за допомогою, наприклад, сократичного діалогу. Я можу вам написати питання, на які ви можете відповісти самі собі, але це завдання матиме сенс тільки якщо ви супер-супер чесна людина з собою, яка сама собі не пиздить. Це дуже важливо при виконанні. Якщо ви собі брешете, у вас це завдання буде лише викликати опір і негативні емоції. Пів шляху зроблено, якщо ви усвідомите проблему. І ще трошечки, якщо ви зробите це завдання, де ви відповідаєте собі на питання, які для вас перевертають трошки бачення цієї ситуації. Важливо, щоб ви не лише на них відповідали, а і шукали факти, які підтверджують альтернативну думку. Тобто альтернативною думкою може бути таке. Звичайно, класно, щоб діяльність, якою я займалася, робила мене завжди щасливою. Але при зіштовхуванні з помилками я буду цінувати це і розуміти, що я вчусь, отримую досвід, розвиваюсь якраз в моменти складнощів. Коли я лежу, у мене все прекрасно, я ноги задрала, я не розвиваюсь, мені кайфово, але я в цей момент не росту. А ціль моя саме полягає в тому, щоб рости, досягати цілей, ставати краще, ставати круче. За рахунок того, що я буду помилятись, падати, в мене будуть невдачі, невдалі спроби і так далі, я буду ставати кращою і кращою саме в цій навичці, яку я розвиваю. І це мені дозволяє по-філософськи до цього ставитись. Да? Тобто тут важливо шукати докази саме альтернативного переконання. Вам не повинно бути легко. Вам бажано, щоб було легко, але це ситуативно. Ви ніколи не зможете знайти щось таке, що буде вам лише кайф приносити. Ви маєте якби обуздати цю волну, да? Навчитися кайфувати і від складнощів, і ставитися до них по-філософськи, що це потрібно мені зараз.
Дорога родина, повітряна тривога. Запрошуємо вас до
Чуть не всралась. Ой, господи, щоб все це не вилетіло. І ще скажу останній важливий момент, що важливо, щоб ви усвідомлювали зв'язок між вашими думками і між вашими реакціями. Важливо усвідомлювати це. Ось так, як я думаю, і ось так я себе відчуваю, і так я себе поводжу. Це нерозривний зв'язок. Поки ви думаєте, що це люди, всесвіт, там, ситуація викликає вашу реакцію, ви будете заложником. Як буде заложником? Ви будете заручником ситуації і не зможете на неї повпливати. Ви не зможете розірвати цей ланцюжок, цей цикл. В ваших руках насправді вся свобода. Да? Ви можете управляти тим, як ви інтерпретуєте. Те, що вам складно, можна інтерпретувати по-різному. Те, що у вас невдача, можна інтерпретувати по-різному. Тому інтерпретуйте це правильно, з користю для себе. Навчайтеся серфити по цим складнощам, да, як на хвилях. І тоді ви зможете добиватися всіх своїх цілей без надриву. А ви чого мені не сказали, що у мене тут усе торчить пейси? Підставили мене. Останнє скажу про себе. Я мріяла стати психологом дуже-дуже давно і дуже довго. І весь цей шлях, він, звичайно ж, був не без проблем і не без різних перепон. Але навіть дуже-дуже люблячи свою роботу і дуже довго мріючи мати таку роботу, я все рівно втомлююсь і все рівно задовбуюсь. І те, що я цю роботу вважаю моєю улюбленою роботою, це не означає, що я не стикаюся з неприємними ситуаціями, що я не стикаюся з якимись складнощами, що мені не важко, що я би це робила безкоштовно там, чи без вихідних і так далі. Я все рівно втомлююсь, але я із цього ніяк не роблю висновок, що мені не варто цим займатися. І вам також раджу не обманюватись і дивитися на світ реалістично, тому що реальність це не боляче, це корисно. Реалістичний погляд на життя багато в чому змінив повністю те, як я живу і те, як я себе відчуваю. Чим більш реалістично я мислю, без катастрофізації, без якихось надумувань, тим краще я себе відчуваю і тим щасливіше я є. Тобто так, ми можемо там якось фантазувати, типу там вселенна, там іще щось. Але це ніколи не замінить нам ось цей об'єктивний погляд на речі, з якими ми стикаємося в житті. І чим більш гнучкими ми будемо, а гнучкими, тобто підлаштовуючись під реальність, якою вона є, тим більш ефективними і щасливими ми зможемо бути. Я це точно знаю по собі і точно знаю по тому, як я веду свою роботу і по результатам моїх клієнтів. І вам раджу допустити і таку думку також, і застосувати цей погляд на життя для себе. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, це зараз прямо, тому що я буду записувати про глибинні переконання, про соціальну тривогу, про, що я там уже вам наобіцяла, безумовне прийняття. Все це буде обов'язково. Щоб не пропускати ці відео, варто ставити дзвіночки, це ви знаєте, підписуватись. Тоді YouTube бачить, що вам це підходить, що ви це любите, і моє відео буде вам потрапляти в рекомендації, і ви будете дивитися і дивитися, і вдосконалюватися більше і більше. Тому вам гарного дня, без повітряних тривог і без емоційних тривог також. І до зустрічі в наступному відео. Па-па! Що ж там летить?